А київський «Сокіл» все крокує чемпіонатом П Х Л без поразок. Про побиття рекорду чемпіонатів України говорити ще, певна річ, зарано. У минулому сезоні донецький «Донбас» здобув двадцять сім перемог поспіль. У «Сокола» наразі лише п'ятнадцять. Утім, згадати, що конкуренція у чемпіонаті дві тисячі десять — дві тисячі одинадцять була не такою вже й щільною, як маємо зараз. А на старті нинішнього сезону столичний клуб у фаворити мало хто записував. Тоді результативність підопічних Олександра Годинюка дійсно вражає. Цього тижня «Сокіл» провів три матчі. У тринадцятому турі «Соколята» розібралися із головним конкурентом за золото – хокейним клубом «Донбас» три один. Свою єдину шайбу чемпіони забили у дебюті. На восьмій хвилині ворота киян вразив Бабинець. Надалі забивали лише кияни. Спочатку Дроздов відновив статус-кво. Це сталося на вісімнадцятій хвилині першої двадцятихвилинки. Вже у наступному періоді «Сокіл» подвоїв здобутки першого і, як результат, дві гольові атаки у виконанні Кириченка та Лясковського. Третій період був безгольовим.
Не хотелось бы, конечно, много делать комплиментов тренерскому э, штабу, но, наверное, все-таки они э, попытались э, дать нам что-то для нас новое, для них не совсем э, то, то, через что они прошли. У нас э, есть система, видите, оборонительная, атакующая, которая работает. Сегодня, я думаю, встречались э, две одинаковые команды, наверное. Но я думаю, за счет системы нашей мы их обыграли.
У іншому матчі туру ще одна київська команда із октету учасників чемпіонату професіональної хокейної ліги «Компаньйон» на власному льоді програла харківським «Акулам» три шість. А от «Беркут» проблем, щоправда, уже в чотирнадцятому турі П Х Л із «Білим Барсом» не мав. Підопічні Костянтина Буценка намагалися чинити спротив, утім вагові категорії суперників були нерівними. Уже після першого періоду «Беркут» вів у рахунку два нуль. На другу перерву команди йшли за переваги киян п'ять один. Фінальна ж сирена зафіксувала остаточний результат зустрічі сім два на користь столичних хокеїстів. Найзначнішу роль в успіхові своєї команди відіграв білоруський нападник «Беркута» Владислав Бризгалов. У його активі три пункти, гол та дві результативні передачі.
У нас сейчас каждая игра – это проверка. У нас сейчас идет, э, во-первых, э, подготовка к более серьезным матчам. И, во-вторых, каждый хоккеист должен доказывать в каждом матче, что именно он обязан выйти в следующем матче. И то есть э, каждый выполнял свое задание, и поэтому такой результат.
У Вінниці був зіграний ще один матч чотирнадцятого туру П Х Л. Гайдамаки приймали львівських левів і мало не виграли. Однак наприкінці зустрічі підопічні Дениса Булгакова забрати три очки господарям не дозволили. Підсумкові шість п'ять на користь львів'ян. Нервовий матч видався і у київського «Сокола». Харківські «Акули» чинили лідерам П Х Л достойний опір. Та для перемоги цього виявилося замало. А от столичний «Компаньйон» у чотирнадцятому турі один пункт заробити зумів. Програючи Донбасу нуль три, підопічні Олександра Сеуканда зуміли відігратися і перевести гру в овертайм. А далі і до булітів. Лише в хокейній лотереї кияни капітулювали. Зазначимо, що цим матчем завершилося друге коло регулярної частини П Х Л.
Утім, команди цього тижня встигли вже розпочати і наступне. У Броварах столичний «Беркут» знову переграв «Білий Барс», щоправда, уже не так легко, як перед тим. Підопічні Костянтина Буценка чудово відіграли другий, а далі і третій період. Тож якби броварчани грали шістдесят хвилин так, як заключні сорок, хто знає, яким був би результат. А у матчі п'ятнадцятого туру столичні таки відсвяткували перемогу – чотири три. А от леви у Новояворівську про ім'я переможця не дали засумніватися ні на мить, розгромивши гайдамаків з рахунком вісім один. Донбас переграв «Акул» на їхньому ж майданчику, а «Сокіл» майже не мав проблем із «Компаньйоном» чотири один на користь підопічних Оденюка. І вони все продовжують очолювати турнірну таблицю ліги. Наразі у «Сокола» сорок п'ять очок, «Беркут» другий, «Донбас» третій. Ці дві команди єдині із учасниць П Х Л, котрі ще не закрили для себе друге коло регулярки. Нагадаємо, перенесений тринадцятий тур команди зіграють восьмого листопада у Донецьку. Низ турнірної таблиці чемпіонату України такий самий, як тиждень тому. Компаньйон на шостому місці, а у хвості Білий Барс та Гайдамаки, які від лідера першості столичного «Сокола» відстають на цілих тридцять вісім і сорок два пункти відповідно. Міла Арсенюк, телеканал «Київ».